Політолог Віктор Шлінчак написав про небувалі успіхи української дипломатії на болгарському напрямку. Свіжий приклад, чому Україні потрібні професійні посли і дипломати, і що знову не так із посольством у Болгарії. На днях журналістка з Болгарії написала листа, каже Шлінчак: у спокійній і байдужій до всього Болгарії виник великий скандал. Всі газети і Фейсбук буквально рве на клапті від обурення тим фактом, що. Нагородили головного мафіозі країни Деляна Пеєвського і нагородили його в українському посольстві від української влади. Мова йде про почесну грамоту Верховної Ради з врученням відповідної медалі, з підписом спікера Стефанчука. Пояснює Віктор Шлінчак. Нагороду йому вручала Послиця України в Болгарії Олеся Ілащук. Попри її велику любов до фотографування на усіх подіях. Новини про вручення неї нагороди Паєвському немає ні на сайті посольства, ні на фейсбук-сторінці дипломатичного представництва. Цікаво, що вручення української нагороди відбулося в той час, коли у самій Болгарії місцеві політичні сили новообраного парламенту будують такий собі санітарний кордон між ними та Паєвським, підкреслюють, що вони з ним нічого не мають. Бо його звинувачують у масовому скуповуванні голосів виборців під час нещодавніх позачергових виборів. Реакція у болгарських медіа та соцмережах підтверджує описані вище факти. Більше того, Пеєвський то не просто неоднозначна персона в Болгарії, він ще й має реальні звинувачення від Сполучених Штатів у корупції і навіть знаходиться під санкціями США відповідно до закону Магніцького. Але повернемося до наших баранів, точніше до послідні. Чи то послиці, яка цю медаль і грамоту вручала. Цілком реально, що лоббісти цього діяча Паєвського, людини, очевидно, небідної та впливової, могли попрацювати тут в Україні, аби його нагородили медаллю. Ну, знаєте, відбілювання іміджу, офіціоз і так далі. Але ж робота посольства в тій чи іншій країні полягає якраз в тому числі і в тому, щоби доносити до Києва. Не тільки звіти про зустрілась, обнялась, поцілувалась, але й ставити на СТОП подібні ініціативи, які шкодять іміджу України. Тобто Послиця Ілащук повинна була сказати: Ви оце сказали нагородити Пеєвського, але справа в тому, що, по-перше, його обвинувачують в скупівлі голосів на виборах. По-друге, він неоднозначно взагалі тут персона з багатьох питань. По-третє, він під санкціями США, США його обвинувачують в тому, в тому, в тому. Хіба ж нам потрібно це робити, як це вплине на наш імідж у Болгарії, як на нас будуть дивитися болгари? Оця історія це якраз демонстрація того, для чого в посольствах потрібні професіонали, а не вискочки. На жаль, це останнім часом не поодинокі випадки, коли депредставництва не розвивають, а скоріше псують репутацію України? Підсумовує Віктор Шлінчак. Від каналу Саме Сік. Нагадаємо, хто забув. Дуже коротко біографію Олесі Ілашчук, яка зараз посол України в Болгарії, працювала асистентом вчителя, викладачкою англійської мови в школі, потім три роки журналісткою буковинської редакції ICTV, Потім три роки директорка з міжнародного розвитку компанії Славік Group Інвестмент. Потім п'ять років гендиректорка ювелірної компанії Gemma, Далі у 2015-16 роках вона була гендиректоркою компанії, яка виробляє тару і пакування. Потім два роки до 18-го року керувала видавничим домом в Азербайджані чомусь. Аж. А з 2018 року, найцікавіше, вона була психотерапевтом, сексологом і гештальт-терапевтом у Києві. Типу на приватній практиці у цій своїй останній ролі Ілащук розповідала своїй аудиторії про бади, гроші, магнетизм, табу та інші важливі речі. Відео з такими темами були в соцмережах, проте пізніше вона їх заблокувала. Тепер Ілащук представляє Україну на найвищому рівні в Болгарії. Кар'єра при Зеленському пішла вгору.